Якщо ж брати щодо замовника, то подивіться, що на Україну випадає маг. І на третю сторону п'ятірка мечів і повішений. Тобто серед замовників Парубія був той, хто десь за кордоном, якась третя сторона, в тому числі і якась третя країна, тому що тут безпосередньо вбивство, жертва і туз мечів – це якраз поранення. Тобто істинним замовником хтось був третя якась країна або людина в третій країні, не в Росії і не в Україні. Але в Україні також є маг, який працює на сім'ю і виконує всю необхідну роботу. Так що робіть висновки самі. Вже ви пам'ятаєте, як прибрали